Увага! Марш! Зараз розкажу, що тут робиться. Раз. Це немов шаровари. У одній шароварі одна нога, у другій шароварині друга нога. Потрібно, єсть, потрібно за одну хвилину якомога більше раз поміняти ноги місцями у шароварах. Тобто ліву ногу в праву шаровару, праву шаровару в ліву ногу. І так назад. На це дається всього-навсього одна хвилина. Ми бачимо ось як це все виглядає зі сторони. 15 секунд залишилось. Ой, трошки. 5 секунд залишилось.